Банда піратів. Острів Дракона. Текст Жюльєт Парашині Дені та Олів'єра Дюпена. Розділ четвертий. Остерігайся дракона. Мандрівники повільно просувалися кам'яним тунелем. Чим далі вони йшли вперед, тим крутішим був спуск. Друзі змушені були спускатися вниз сидячи, підібравши ноги. Несподівано тато Віллі, який спускався останнім, не втримався. Він почав сковзати, штовхаючи усіх, хто був попереду. Усі вони потрапили в маленьку вологу залу. Смолоскипи згасли. Кожен навпомацки шукав хтось капелюх, хтось окуляри, хтось пов'язку. Коли тато Віллі запалив смолоскип, то побачив, що Марія надягла пов'язку Віллі. У Томаса на голові капелюх старого Жака, у Віллі на носі окуляри його батька, а Жак ударив палицею Віллі. «Агов!» – вигукнув хлопець. «За що ви вдарили мене?» Дідусь Жак стояв поруч, спершись на свою палицю. «Хто ви такі?» – запитав він, ніби бачив своїх компаньйонів уперше. «Ви злодії! Я в цьому цілком упевнений, і ви хочете поцупити мій скарб». Він замахнувся палицею, але цього разу на Марі. Дівчинка спритно ухилилася і витягла дерев'яну шаблю. Жак повернувся і взявся за Томаса, який пригнувся саме вчасно, ухилившись від нападу. Втрутився тато Віллі. Він схопив старого пірата за плечі та спокійно пояснив, що вони допомагають йому знайти скарб. «Еге ж, я пригадав», – відповів легендарний Жак. «Відпусти мене, нахабо! Ми не можемо втрачати жодної секунди, адже дракон може з'явитися будь-якої хвилини». Почувши ці слова, Марі ледь помітно усміхнулася і сказала Віллі: «Ніхто, крім цього божевільного дідугана, не вірить, що дракони існують». Старий пірат наблизився до дірки у кам'яній стіні і витягнув звідти невеличку скриньку. «Мій скарб! Я знайшов свій скарб!» – радісно вигукнув він. «Покажете?» – запитала Марія, наближаючись. Але Жак так боявся, щоб у нього не поцупили знайдене, що вдарив дівчинку палицею і, лаючись, попрямував до вузького проходу. «Цей старий скнара починає мене дратувати», – поскаржилася Марі. «Ходімо за ним», – запропонував капітан Пелікана. «Він може вирушити назад на нашому кораблі, не дочекавшись нас». Віллі з батьком обмінялися окулярами. Марі надягла на Віллі його пов'язку, а потім поправила свою.
У Томаса на голові був капелюх старого Жака, який натомість утік з його красивим трикутним капелюхом. «В цьому капелюсі може бути багато бліх», – прошепотів Томас. «Я впевнена, що вони охоче обміняють два волоски легендарного Жака на руде волосся Томаса Вогняного», – поглузувала Марі. Друзі піднялися вгору кам'яним схилом, пройшли вздовж великого водоспаду і попрямували коридором. Згодом вони опинилися на свіжому повітрі. Там зустрілися зі старим Жаком, який спантеличено стояв за декілька метрів від виходу. «Що сталося?» – поцікавився Віллі, тримаючись осторонь, щоб знову не отримати удар палицею. Так і не дочекавшись відповіді дідуся Жака, Віллі помітив удалині те, що налякало пірата.